Я дуже люблю цю частину з історією. Вона не завжди потрібна в лекціях, в освітньому такому в процесі, але в даній лекції вона потрібна. Чому? Дуже грубо можна розділити, як можна розуміти терміни взагалі. На більшу частину вони зазвичай англомовні, і більшу частину достатньо просто перекласти. І все стане ясно. А, простий переклад. Спробуйте. Частково це якесь скорочення, а частково це запозичені слова, наприклад, з інших галузей, або так історично склалося, як, наприклад, там Бах. Так, тому що пояснити, роз'яснити, що означає той чи інший термін і який сенс, суть закладена, нам потрібно інколи трошечки привідкрити історію і пригадати, а в чому ж сенс. Насправді, це і буде глибинне, таке базове розуміння того, чим є, ну, в нашому випадку, Smoke і Sanity. Це частина не для просто цікавості, просто щоб десь блиснути власними знаннями. Ні, це якраз зараз будемо закладати ем, основу знання, щоб ви не плутали форму та суть. Тож переходимо одразу до димного тестування. Є декілька варіантів, е, які можна знайти на просторах інтернету, звідки взагалі почалося і пішло оце от димне тестування. Я вам навів декілька прикладів найпопулярніших. Причому те, що стоїть на першому місці, не є найпопулярнішим. Але зараз розкажу. Давайте я... Так, є в нас електроніка, пічники і пожежники. І я почну з кінця. Або давайте з середини. Пічники – це, мабуть, найпопулярніший варіант, як пояснюють, звідки воно пішло. Чому вони тут в мене біленькі, а електроніка в мене зелененька? Тому що оці історії про пічники і пожежники, вони не підтверджуються. Вони схожі на легенди. Я не знайшов підтвердження, що справді воно так пішло. Це схоже на вигадані історії. Вони частково пояснюють нам щось, але не найкращим чином. Давайте я вам їх повторю, так, і перейдемо до того, звідки воно, скоріше за все, пішло. Так? Тож пічники – це така в нас легенда про те, що людина-пічник, яка склала піч нову, вона, типу, її Закінчила, закрила всі непотрібні виходи, скажімо так, залишила там основний шлях, по якому має дим іти, і, значить, запустила, заклала е, дрова і запустила цю піч, і подивилася, що дим має пройти виключно, типу, по основному шляху, а ніде не вийти крізь щілини і непотрібні отвори, через які вона не має. Дим не має проходити. Трохи це нагадує димне тестування, втім, не найкращим чином. І впродовж цієї лекції, якщо ви будете пригадувати, ви зрозумієте, що це не повне, повноцінне таке визначення. Воно не досить, не досить точне, я пропоную вам його забути. Ну, ми знаємо, що є така історія, є така легенда, втім, не, не дуже мені це подобається, не точно. Пожежники. Це те, що зустрів я в своєму житті, це було доволі давно, на початку нульових. Я зустрів таку легенду першу. Для мене це, це була перша легенда про димне тестування. Це типу пожежники, які дивляться на селище, вони забираються на пагорб на якийсь і, типу, дивляться, якщо типу диму немає, або навпаки дим є, то, можливо, там починається пожежа. І отак от вони, оглядаючи дуже швидко все селище, можуть за димом визначити, що десь починається пожежа. Втім, також ця легенда, можливо, таке щось і існує, так, можливо, і роблять. Це не виключно. Втім, я не знайшов підтвердження, що саме ці історії є е, базою, звідки пішло наше димне тестування, яке ми використовуємо в айтішці. А от електроніка, тут є така історія. І я вам розказую нарешті, що це таке. Значить, зародилося під час тестування електроніка. Коли збиралися плати, електронні плати, тобто є плата і на ній є певні компоненти. Якісь лампи, можливо, ще, ще давно. Якісь реле, якісь транзистори, щось там. Збирається плата. І тут дуже схоже вже починає бути дуже схожим на нашу розробку. Тому що до того, я зараз зроблю такий типу крок у бік. До того, як це розробити, до того, як це зібрати, ми робимо певну схему, плануємо, в нас є певна мета, ідея, що має робити наша схема, з яких частин воно буде збиратися. Ми прораховуємо до того, прораховуємо, як будуть взаємодіяти ці компоненти. Тобто є в нас архітектура, є планування, потім є реалізація, потім є тестування. Оце вже прямо сильно схоже на софт. Тому тут ем, паралелі Їх, їх повно і повністю ці паралелі перекладаються на ай ті. Отже, і це прямо реальна історія. Ця історія перевіряється. Я не знаю, як з пічниками, з пожежниками, що вони там роблять. От, але ця історія перевіряється. Тож, ми зібрали всі компоненти, і першим чином, до того, як робити перевірки конкретними сценаріями, ми перевіряємо, чи взагалі не згорить наша схема, коли ми подаємо на, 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 на неї струм. Це перший тест. Подаємо струм і візуально дивимося, чи не загоріло щось. Можливо, десь ми помилилися, можливо, десь не так спаяли, можливо, десь ми трохи помилилися в якомусь компоненті, і десь сила тока або струм там не відповідає, воно спричинило те, що елемент якийсь згорів. І дуже часто такі елементи, вони горіли, ну, фізично, з димом. І, відповідно, це перший тест, якщо дим є, немає сенсу ніякого тестувати конкретні, типу, подавати специфічну напругу, специфічні умови давати. Нема сенсу, воно горить. Його треба зупинити, віддати, подумати, де, чому так сталося, переробити і, о, значить, запустити заново. І насправді це максимально лаконічно, я вам розказав, в чому суть смоука. Як бачите, тут ще не виникло в нас ніяких функціональних тестів, але ми хочемо перевірити, чи взагалі схема зібрана правильно. І це і є насправді тим, чим є димне тестування. Саме звідси і пішло наше димне тестування, про що я зараз вам набагато більше розкажу.